У нас держава не займається цим питанням. У нас молодь, ну, навчається типу онлайн-школах, але ну, вихлопу з цього немає. У нас немає ніякого патріотичного виховання молоді. Ми просто втрачаємо покоління. У нас немає ніякого розвитку як українців молоді. Да? Ну, є різні там TikTok розвитки, інші розвитки, але немає розвитку як українців, да? Щоб молодь росла і знала, що вони українці, що вони живуть в цій державі. І якщо на їх покоління припаде якась війна, то вони повинні стати та захищати нашу державу. Немає ніякого, знову ж таки, впливу, ну і не тільки на молодь немає, немає на середні віки, на пенсіонерів, ну, знову, знову ж таки, тут провальна комунікація. І ми для себе прийняли рішення, що треба розвивати молодь саме в Харкові, бо, знову ж таки, поєднувати дуже важко інші міста, але, знову ж таки, осередки вже відкриваються в інших містах. Тобто ми взяли молодь, там їх було до п'яти осіб, і ми почали це, ну там були і хлопці наших бійців, молодь, і ми почали просто їх розвивати. Ми поставили керівника Дмитра Бондаренка на громадську організацію «Патріот шістнадцять п'ятдесят чотири». Це боєць Кракену, яким отримав поранення і списався по стану здоров'я. І, в принципі, зараз це одна з найуспішніших організацій в країні. Якщо, ну, приведу приклад, зараз в Патріотці шістнадцять п'ятдесят чотири понад сто вісімдесят осіб. І зараз є різні осередки, які побачили наш приклад і почали займатися у себе на місцях. Це теж бійці, які вже ветерани цієї війни, це різні ініціативи молоді. Тобто у нас осередки є і в Краматорську, і в Запоріжжі, в Києві, ну і в Харкові це як центр основний. І тому тут найголовніше, що це наша ініціатива, як я вже сказав, а не державна програма. А це повинна бути державна програма, повинна бути, ну, якщо так казати, пропаганда. Тому що, на жаль, у нас, ну, більшість людей не розуміє, що відбувається на сході країни, не розуміє, навіщо це відбувається. Провальна комунікація. І ми для себе поставили акцент як робота з молоддю.